Новинка квартирних дверей двадцять четвертого року. З внутрішньої сторони зі склопакетом, склопакетом кажу, дзеркалом. Ось таке велике дзеркало. В даному випадку тут колір білий зсередини, але може бути колір ваніль. Вони триконтурні, на три контури ущільнення, товщина полотна сотка. Раз, два, три контури, італійські замки Секюреме, нержавіючий порожок. Зовні таке покриття тепле, таке колір капучино. І він такий софт-тач, приємний на дотик. І дві смужки чорний молдинг.